Ми із татком для синичок змайстрували годівничку, подрібнили шматок сала і насіннячка чимало, із соняшника та гарбузки золотої кукурузки. Мама ще дала гороху і пшона, вівсянки трохи, навіть декілька родзинок. Годівничку на калину з татом ми прилаштували. Довго з братиком чекали, завітали, щоб синички поласувати з годівнички. Може, вони не голодні, вже не прилетять сьогодні. Та коли зайшли до хати, у вікно побачив братик, як злетіли звідусюди метушливі жовтогруді. Позбирались на обід, посміхався в вуса дід. Хто сальце, хто кукурузку, від насіння летять друзки і шкарлупки від горіхів, а для нас справжня потіха. Хто ж їх взимку підгодує? Завтра ще одну змайструєм. Автор Юлія Ілінська Драган.